Міліція обіцяє допомогти мітингувальникам виявляти провокаторів. Правоохоронці наголошують, вони готові навіть патрулювати вулиці спільно з представниками громадськості. Один із підбурювачів вже в один день потрапив до об'єктива кількох телекамер. Спочатку журналісти ТСН зафільмували, як чоловік закликає натовп знести пам'ятник Леніну у Києві. А в інтерв'ю іншому каналу він раптово приймає інший бік.
Я не знаю, що це за люди були. Вони намагалися цей пам'ятник скинути на ту сторону. Я думаю, що не настільки тут організовані були прості люди. Думаю, що, можливо, це були провокатори. Давайте! Українці, не бійтесь! Йдіть сюди!
А навіщо валити Леніна?
Ленін – це символ цієї влади, символ того всього, що відбувається в нас, в Росії, в Білорусі. Це якщо сьогодні не зробити, то це ніхто не зробить.